Наша перемога не тільки під питанням. Ми програємо цю війну, якщо не програли її вже. Хто такі ми? Це громадянське суспільство. Пункт другий. Абсолютно ясно видно там, що те, що відбувається у нас після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, це війна не для всіх. Це війна для Збройних сил і це війна для невеликої частини нашого народу. Більша частина народу або індиферентно до цього ставиться, або ждуни, яких там називають, які ждуть, коли прийде російський мир. Не треба, не треба на це дивитись абсолютно ясними, прозорими очима. Я був вражений до глибини душі, коли дізнався, що на фронті нема розкладу візитацій, ну, хоча б заступників міністрів і депутатів Верховної Ради від правлячої партії. Просто їх не, їх не бачать там.
Не приїжджають.
Не приїжджають. Ще раз, Юрію, нам дають, от це, наприклад, особистий шеврон Барсука. Пане полковнику, маю честь. Е- знімають себе і кажуть, дякую, що ви нас не забуваєте. А може у вас дружина, відволіку, крок в бік зроблю, у вас же дружина американка, ви ж там знаєте людей в Вашингтоні, може ви через Вашингтон можете зайти, донести до президента реальний стан справ тут на фронті. Ну, ви собі уявляєте, да, я купую квиток, приїжджаю в Вашингтон, аеропорт Рональда Рейган, кажу, де тут мені подати скаргу? Це красиво, правда? Я такий, от, во-первых, це красиво. Пункт третій. Вам, як історикам, буде зрозуміло, коли я скажу, що ми тепер маємо третій, останній, підкреслюю, останній шанс побудувати правову державу. Що таке право? Право – це філософська категорія, в основі якої лежить справедливість. Це здатність людини відрізняти зло від добра. Перша спроба була зроблена у нас четвертого серпня сімнадцятого року. Друга спроба – це Павло Скоропадський, тепер третя. Ця спроба остання. двадцять четвертого числа лютого місяця минулого року у нас відкрилось вікно можливостей, і воно закривається. Четвертий пункт. Перемогою в цієї війни буде не звільнення території. Те, що я побачив, це два, я бачив маленьку частину двадцяти відсотків окупованих земель. Вони непридатні для життя. І реновація їх, рекультивація забере сотні років, можливо, і ніколи не буде. Це неможливо просто буде відновити.
Жити людям там, жити люди там не зможуть. Питання, що з цим робити, у мене є одна єдина відповідь. Я не знаю. Але я розумію, що це трильйони доларів, напевно, так на око. Да, і нещисленна кількість трудових ресурсів, але головне питання – навіщо? І нарешті п'ятий пункт, чи є Україна правовою державою? Відповідь є, вона не є правовою державою, тому що тут не забезпечена справедливість. І перемогою у війні ми будемо згідно канону, не нами сформульованого, а сформульованого е- товариш Партайгеносе Сунзи ікс тисяч років тому, я дуже проста. Е- отримати кращий мир, ніж ми до. Ми отримуємо гірший мир після е, завершення цієї війни, тому що ми отримуємо цю політичну систему, яка абсолютно згнила. І те, що ми читаємо, і те, що ми бачимо, чи то якась військова адміністрація типу Одесу, чи то митниця, чи то прикордонна служба, чи то взаємини між православними церквами, це все тягне нашу країну на дно.